У Луцьку відзначили учасниць традиційного волейбольного турніру серед дівчат, присвяченого Дню захисників та захисниць України. Змагання, які тривали 2 дні у Волинській обласній дитячо-юнацькій спортивній школі, об'єднали вісім команд з різних регіонів країни.
Організаторами всеукраїнського турніру виступили Федерація волейболу Луцька та Волинська ОДЮСШ за підтримки фонду Ігоря Палиці «Тільки разом».
Жіночий волейбол – це дуже видовищний вид спорту, адже протягом усіх змагань на майданчику вирують справжні емоції і дівчата показують справжній професіоналізм. Дуже приємно, що волейбол розвивається в Україні, волейбол розвивається і в нашому місті. І ми пишаємося тим, що наші волейбольні команди перемогли у всеукраїнському турнірі в обох вікових категоріях. Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» з радістю долучається до таких змагань. Власне, для того, аби Луцьк, Волинська область гідно була представлена на Україні не лише в таких змаганнях, як волейбол, але й в інших видах спорту.
Директор обласної спортивної школи Дмитро Піддубний каже, що підтримка спортивної молоді – це вклад в майбутнє країни.
Дуже приємно, що не відмовляються, а підтримують. І чим більше буде підтримки, тим буде набагато кращий розвиток, дитячий розвиток спорту у нас на Волині. З 25 по 27 жовтня буде в нашому спортивному залі відбуватися перший тур першої ліги чемпіонату України. Тому раді будемо бачити шаленою масовою підтримкою.
Чотири дорослі команди змагались за системою кожна з кожною. Перемогу здобула місцева команда ВОДЮСШ «Університет», яка виграла усі матчі з рахунком 3-0, не поступившись жодною партією.
Перша партія була трішки важка, але далі ми налаштувалися і другу, третю вже було трішки легше. Я вважаю, що наша команда найкраща на цьому турнірі. Бажаю нам побільше перемог на чемпіонаті України, який стартує вже в наступну п'ятницю в залі нашої Волинської обласної дитячо-юнацької спортивної школи. Турнір пройшов дуже вдало. Ми зайняли перше місце. Дякую організаторам і до нових зустрічей.
Напевно, одним із азів нашої підтримки є наші тренери, які докладають дуже багато справді зусиль для того, щоб наша команда була, грала і показувала якнайкращі результати. Тому велика подяка саме їм.
Хто ваш тренер?
Наші тренера Олена Алєксєєва і Галина Ромашкевич. Ми не кажемо, що ми втомлюємося, ми навпаки кайфуємо від цього. Тому, ходячи на тренування, у нас немає настрою, щоб їх там не приходити чи як якісь інші причини.
Життя просто в телефонах — це дуже скучно, так сказати. Коли ти в спорті, в тебе з'являється більше друзів, Кращий стан здоров'я, хобі в тебе нове. Це дуже класно. Всіх запрошую на волейбол.
Срібло також дісталось луцькій команді ВОДЮСШ 2008. Третє місце посіла команда «Полісянка» з Житомира, а четверте – волейболістки з Костопіля. Тренер костопільської волейбольної команди Жанна Редун каже, подібні змагання для спортсменок важливі, незалежно від того, чи отримають першість чи ні.
Це дуже важливо, тому що на тренуваннях одні умови, а в ігрі, коли є ігри, ми тут в інших зовсім умовах. І дуже треба, тут і виховується і характер, і в нестандартних ситуаціях дуже складно прийняти рішення, і воно приймається, і тоді тільки можна виграти.
У гравчинь 2010 року народження та молодших турнір також проходив за коловою системою. У цій категорії п'єдестал пошани зайняли луцькі спортсменки. Збірна ВОДЮСШ, наслідуючи приклад старших волейболісток, виграла усі партії. Другими стали волейболістки з Костопіля, третє місце посіла команда з Житомира, а четверте – представниці зі Львова. Наприкінці змагань команди отримали пам'ятні кубки та медалі, а найкращих волейболісток турніру відзначили окремо. Завершили змагання спільним виконанням державного гімну. Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук для новин на часі.